Доброго дня! З вами я, Дмитро. Цим відео я відкриваю велику серію роликів про автомобілі. В цих відео я буду розповідати про дуже цікаві екземпляри е, автівок, е, також дуже цікаву інформацію, яка може вам знадобитися, наприклад, е, при майбутній купівлі деяких автомобілів. І так, розпочнемо. Зараз у нас на обзорі автомобіль е, Volkswagen Golf четвертого покоління дві тисячі першого року. Загалом прекрасний автомобіль. Давайте перейдемо до нього детальніше. Даний екземпляр, п'ятидверка, хетчбек, має досить хороший гарний вигляд, ось в такому прекрасному зеленому кольорі. Від заводу йдуть тоновані задні ліхтарі. Також е, доволі гарні ліхтарі. Е, деякі моделі ліхтарів е, були з протитуманними ліхтарями. Да і взагалом машина доволі гарненька, маленька, симпатична. Багатьом людям це подобається, тому вони обирають даний автомобіль. Ну що ж, давайте перейдемо до салону. І так, що я можу сказати про салон? Досить зручний, гарний. Я би не сказав, що дуже сильно скрипить. Загалом все виглядає дуже симпатично та збито. Кнопки ж виконані, та й загалом вся приборна панель виконана в доволі строгому, але цікавому і симпатичному виді. Загалом сидіти доволі зручно, комфортно. Звичайно, місця не також і багато, як хотілося би, але що ж, це маленький гарячий хетчбек. В даній моделі чотири склопідіймача, захист від дітей, центральний замок і зеркала. Звичайно, все дуже зручно, ніяких наворотів немає. І так, задній ряд. Сидіти, якщо чесно кажучи, не дуже зручно. Приходиться постійно впиратися колінами в переднє сидіння. Можна хіба що пожертвувати комфортом водія, але ідея не дуже. Загалом виконано все також в простому стилі. Немає взагалі нічого, <laughs> якщо чесно кажучи. Е, просто зручне сидіння. Можна нормально полежати. Загалом проблем ніяких тут немає. І так, перейдемо до багажного відділення.
Чесно кажучи, зроблено все так само скромно і строго, як і на задніх сидіннях, і взагалом в усього авто. Але це не робить його поганим. Так, що ми маємо? Досить велику багажну ємкість. Загалом, якщо скласти заднє сидіння, то сюди без проблем можна впихнути або маленький холодильник, або такий же диван. Головне, щоб картошка влізла. Ото таке. Верхню, скажімо так, кришку. Вона, ну, от таких от шнурочках. Її можна опустити, підняти. Загалом це все регулюється. Дуже зручно. І так, я вирішив перевірити ємкість даного автомобіля з собою. Давайте перейдемо до тестів. Загалом, сюди досить комфортно може влізти без проблем людина. Якщо забрати цю кришку, то і дві. Щиро кажучи, місця тут, звісно, не дуже багато, але як для такого класу автомобіля досить достатньо. І так, перейдемо до детальнішого огляду. Тут є така ніша для заміни усіх вам потрібних лампочок. Дуже зручно. Тут у нас така ніша, де можна положити лієчку, вогнегасник, як в даному випадку. Досить зручно. Ну, нічого лишнього. Тут у нас є ніша під низом. Давайте ж її відкриємо. Оп. Ого. У нас тут лежить запаска, інструменти. Загалом дуже зручно, прикольно. Так, давайте перейдемо детальніше до технічних характеристик. На даному автомобілі капот відкривається таким от способом. Давайте ж відкриємо, що під капотом в цього монстра. І так, на даному екземплярі мотор один і шість ес ер. Все досить укомплектовано, гарно, нічого лишнього. Ну що ж, якщо ми відкрили капотне відділення, давайте поговоримо детальніше про мотори, які були на даному авто. Найпростіший і взагалом не самий мощніший мотор. Тут був один і чотири. Звичайний атмосферник, взагалі проблем з ним ніяких не було. Хороший мотор, але звичайно мало потужності. сімдесят п'ять сил — це не дуже багато, як для якогось хлопця, який любить поганяти. Щодо двигунів один і шість, Вони оснащаються, якщо можна так сказати, більшістю моделями. Тобто, напевно, процентів п'ятдесят усього ринку це двигуни саме один і шість, дана модель ес ер. Також вони є е, шістнадцятиклапані, восьмиклапані. Що ті, що ті дуже хороші. В принципі, різниці між ними небагато, так як шістнадцять клапанів набагато більше потужності не дадуть. Але все одно спросом користується саме звичайний восьмиклапаний. Це мотори е, були близько ста п'яти сил, сто - сто п'ять. І цього, знаєте, достатньо для хорошої такої спортивної їзди. Цього достатньо на трасі, по городу. Проблем взагалі ніяких немає. Також, якщо можна так сказати, жор масла стосується також е, цього двигуна, тому що навіть в свої роки це вважалося нормою, тому що машини вже дуже багато від'їздили, а ремонтувати їх ніхто не хоче. Що стосується моторів один і вісім. один і вісім – це мотори версії джі ті ай. Проблема цих моторів була не тільки в те, стільки коштувала їхній ремонт загалом, тому що він був дуже дорогий. Але дані мотори перли і перли, дай Боже. Тому що дані мотори були близько ста п'ятдесяти — ста вісімдесяти кінських сил, залежало від комплектації. Проблемою цих е- двигунів один і вісім, як ви зрозуміли, це ціна. Ціна ремонту, вона досить велика, тому що дуже часто тут ламаються турбіни. Ну і звичайно, якщо міняти масло, та, ну, так як потрібно, по паспорту, то проблем особливо у вас ніяких не буде. Але як ми бачимо, минулі, скажімо так, власники цих автомобілів не заморачувались, тому зараз на ринку дуже, досить складно знайти е, хороший, справний один і вісім мотор. Але якщо ви все-таки такий знайдете, він буде вам служити, і ви будете отримувати від нього задоволення. Звичайно, щодо бензинових двигунів, були і більші версії, це два і три, два і шість, три і два. Круті мотори, проблем взагалі ніяких особливо з ними таких нема. Але на нашому ринку їх досить мало, але все одно, якщо вам такий попадеться, крутий варіант. Хоча ціна кусається. Але на даному кузові цей двигун досить сильно його розкручує, навіть крутіше, ніж один і вісім. Тому люди, які будуть вас бачити в потоці, будуть шоковані тим, що така машинка пре ого-го. Щодо дизельних версій. Дизельні версії були, це один і дев'ять, як і звичайний, так і турбований. Загалом нічого поганого про даний двигун сказати не можу. Дані двигуни були дуже круті, і турбінка розкручувала дуже хорошо. Це, напевно, був один із самих таких хороших моторів загалом е- з усіх, які встановлювалися на дане авто. Вони були доволі екологічні, економічні і взагалом дуже хороші, не ламались. Але все ж таки проблеми були. Це так само, як і з двигуном один і вісім. Ціна його досить висока, навіть турбіну поміняти це буде не дешевше, ніж тисяча доларів. Ось, е, так само, якщо ви знайдете хорошого друга з маленьким пробігом, з хороших рук, проблем у вас не буде з ним. Так, щодо масла, сюди заливати потрібно хороше якісне масло, звичайно. Це стосується версії один і вісім і один і дев'ять, тому що турбіна тут виходить з ладу і, ну, як ви зрозуміли, це досить дорого в ремонті. Двигуни один і шість, один і чотири. Тут була така малозначна проблема, це клапан І Г Р. Він дуже часто видає помилку, тому що туди заливають неякісне паливо, будемо чесними. І, звичайно, мотори один і шість, які також є F S I, вони, ну, як би це вам сказати, для наших реалій взагалі не підходять. Тому що якщо заливати погане паливо, то машина скаже вам до побачення. Ну що ж, по моторам це короткий, скажімо так, огляд моторчика я вам зробив. Ну що ж, перейдемо до коробки передач. На даному авто коробка передач на чотири ступені. І давайте почнемо одразу зі всіх автоматів. Тут є і чотирьохступка, і п'ятиступка. П'ятиступка оснащалась тільки е, дизельними авто. Загалом, що я можу сказати про чотирьохступку? Хороший, надійний, проблем з ним також ніяких особливих немає. Потрібно міняти масло, тому що люди в наших е, умовах не зовсім це люблять робити, тому досить важко знайти хорошу модель е, з невбитою коробкою автомат. Тому е, обов'язково перед покупкою даного авто звіряємося з минулим володарем цієї машини, коли він міняв масло на коробці. Якщо ні, не знаємо, все, одразу міняємо, щоб проблем не було, і все буде у вас добре. Також щодо механіки була п'ятиступка, шестиступка. Загалом проблем по ній ніяких теж також не можу сказати. Хороша надійна механіка, дуже крута, зручна і загалом валить також як надо. Щодо ходової частини. Передня частина автомобіля була оснащена підвіскою Макферсон, яка досить проста в ремонті, проблем з нею також ніяких немає. Задня частина оснащалась звичайною балкою. З нею взагалі, як на Жигулях, типу дуже дешево в ремонті, ну, стоїть копійки, якщо чесно. На деяких автомобілях, починаючи з один і вісім, повний привід. Також дуже крутий, якісний. Взагалі, все, що стосується повного приводу, нічого поганого сказати не можу. Тому що він досить технологічний, тому ззаді була многоричажка, якщо це був повний привід. Давайте я вам розкажу на рахунок кузова. Шикарний чому? Тому що він іде повністю оцинкований. А це значить, що якщо у вас попався якийсь дуже ржавий варіант, це значить, що він був Д Т П. Треба в цьому пересвідчитись. Хоча деякі проблемні місця є. А саме це початок ржавчини на капоті. Звичайно, невеличкі проблеми з порогами.
та задня кришка. Це загалом стосується усіх комплектацій автомобіля, тому що тут біля за ручкою, під, під нею, тут під значком постійно з'являється ржавчина, що не дуже хорошо. Ну що ж, давайте перейдемо до тест-драйву. Так, що ж я можу сказати про керування даним автомобілем? Дуже хороша машина, мені подобається її маневреність. Вона досить м'яка, комфортна. Їздити на ній дуже приємно. Якраз давайте можемо обговорити цінову політику на нашому ринку. Ситуація та, що у нас була в Польщі, думаю, всім це відомо. Е, їх до нас в Україну привезли дуже-дуже багато. Тому ціна на дане авто дуже сильно впала. Загалом за невеликі гроші можна взяти дуже хороший варіант, але, звичайно, потрібно дивитися на деякі нюанси, типу на рахунок двигуна, на рахунок підвіски, кузова. Звичайно. Треба дивитися, тому що не всі варіанти є дуже хорошими. Тому що цю машину вибирають зазвичай е, різна молодь, яка дуже любить ушатати машини. Закидують заміна масла, заміна деяких деталей, і взагалі їх це не касається. Тому потрібно бути дуже уважним перед вибором такої автівки. Щодо динаміки, їде машина дуже хорошо. Хоч це і чотирьохступенчата коробка передач, так, на дальніки якісь її не буде хватати, їздить по трасі також не так зручно, тому що мотор крутить досить високі оберти, що, звичайно, сказується на ресурсі, на розхід бензина також дуже сильно підвищується. Щодо розходу, тут шість-десять літрів, я вважаю, це хороший результат. До речі, пішов дощик. Щодо шумоізоляції в даному авто, нічого поганого також сказати не можу. Дуже хороша шумоізоляція, як за таку ціну. Досить комфортно бути в машині. Так, виїжджаємо на трасу. На трасі, чесно кажучи, навіть автомат чотириступінчатий може дати газку та порадувати вас, скажімо так, непоганою динамікою. Хороша машина, доволі комфортно почуває себе як і на трасі, так і в місті. Про місто я взагалі мовчу. Як на мене, це ідеальна машина, щоб їздити по місту. Тому що вона дуже керована, дуже зручна. Враховуючи те, що даний автомобіль має досить маленькі габарити, пролізає вона також, ну, типу, місця займає вона небагато. І це дуже добре в місті.
тому що їздити на ній дуже комфортно. Як ми бачимо, по місті вона також має досить хороші характеристики. Вона дуже добре відзивається на педальку газу. Коли сідаєш на цю машину, з кожною хвилинкою починаєш відчувати маневреність цієї машини, те, що вона е, має досить хороші, як я казав, габарити і досить хороший потужний мотор. Ну, звичайно, якщо ви не берете версію один і чотири. Загалом її я би взагалі не розглядав для покупки, тому що мотор не набагато менше, наприклад, бензину вживає, а от потужності не вистачає. Ну, по місту, взагалі, я, я взагалі мовчу про трасу, так? Там взагалі автомобіль, аби до ста доїхав, так, і все. Даний автомобіль, він може їхати і сто двадцять, і сто сорок. Звичайно, на автоматі обороти будуть ого-го, але на механіці проблем взагалі ніяких не складає, немає ніяких проблем в потоці. Ось біля нас проїхала Tesla, Tesla три, досить хороший конкурент для нашого Volkswagen Golf. Ну що ж, ми приїхали. Давайте підведемо підсумок. Оцінивши мотор, трансмісію, ходову частину, загалом кузов, салон, ми можемо зрозуміти, що це досить шикарний автомобіль. Цінова політика її не кусається. Якщо чесно, за ці гроші це неймовірний варіант, який подарить вам дуже багато емоцій. Цей автомобіль я би придбав і собі сам, тому що його обирають якраз таки деякі студенти, які деякі, більшість. Куди не піди, везде Volkswagen чотири. Ну, якщо ви купите цей автомобіль, звичайно, ви не покажетесь якимось індивідуальним і так далі. Але даний автомобіль має дуже багато плюсів, тому його і обирає, звичайно, більшість людей. Щодо покупки, потрібно подивитися на деякі місця, а саме це ржавчина, коли мінялося масло в коробці, скільки є масла, звичайно, двигун. Тому що його нещадно викатують, ламають, ніхто з ним не хоче заморачуватися, так як машинка не дуже дорога, тому її ламають як тільки можна. Але якщо ви знайдете надійний, хороший варіант, він буде вам досить крутим, надійним другом, який буде вам допомагати в ваших подорожах, який буде допомагати вам їздити на роботу, на рибалку. Звичайно, кліренс тут не дуже великий, але достатньо, щоб їздити таким от невеличким офроудом нашої дороги. І, звичайно, в ремонті автомобіль досить дешевий, якщо брати його з двигуном один і шість, один і чотири, один і дев'ять. Раджу вам її купувати, як інші варіанти цього, цієї машини. Це і універсал, і кабріолет. Але чим довше ви думаєте, тим більше хороших машин розбирають. Тому підтримуйте мене в коментарях, підтримуйте мене лайком, підпискою. Буду радий вас зустріти на моєму каналі. Тому хороших вам справ, хорошого дня, вечора, коли ви там дивитесь, і всього хорошого.
Deixa, deixa, deixa eu dizer o que penso dessa Preciso de mais desabafar. Deixa, deixa, deixa eu dizer o que penso dessa vida. Preciso de mais desabafar. Deixa, deixa, deixa eu dizer o que penso dessa vida. Preciso de mais desabafar.